Ти знімаєш? Вітаємо вас на передачі «Вівторок з Ратичем». Що ж, поїхали. Багато хто з противників алкоголю знає багато текстів, чому не можна. Але я хочу вам розказати, чому можна. Будемо читати. Отже, повторення закону, 14 розділ з 23 по 26 вірші. «І будеш ти їсти перед лицем Господа Бога свого у місці, яке Він вибере, щоб ім'я Його перебувало там, десятину збіжжя свого, виноградного соку свого, і оливки своєї, і перворідної худоби своєї, великої худоби своєї дрібної, щоб навчився ти боятися Господа Бога свого по всі дні. А коли дорога буде занадто довга для тебе, так, що не зможеш понести того, бо буде занадто далеке від тебе місце, яке вибере Господь Бог твій, щоб покласти ім'я своє там. Коли поблагословить тебе Господь Бог твій, то даси в сріблі, і зав'яжеш те срібло в руці своїй, і підеш до місця, яке вибере Господь Бог твій, і витратиш те срібло на все, чого буде жадати душа твоя, на худобу велику і худобу дрібну. І, дорогі друзі, найголовніше, і на вино, і на п'янкий напій, і на все, чого зажадає від тебе душа твоя. І будеш ти їсти там перед лицем Господа Бога свого, і будеш тішитися ти та дім твій. Що ж, дуже цікаво те, що сам Бог сказав одну з десятин, а саме другу десятину, віддавати на різні речі, яких хоче душа твоя, тобто їсти, пити і веселитись перед Господнім лицем. І там також вино і п'янкий напій. Дуже і дуже цікаво. Також, напевне, противники алкоголю в Біблії не помічають слів в приповістях Соломонових таких. Не царям вино Лемуїле. Це приповісті, 31 розділ, 4, 7 вірші. Не царям Лемуїле вино, не царям, і напій той п'янкий не князям, щоб не впився він, та не забув про закона, і щоб не змінив для всіх гноблених права. Ось бачите, царям не можна пити. Але з 6-го вірша пише: дайте напою п'янкого тому, хто гине, а вина гіркодухим. Він вип'є й забуде за бідність свою, і муки своєї вже не пам'ятатиме. Ось так, кому можна пити? Якщо у вас гірка душа, <laughs> якщо вам тяжко, то приповісті Соломонові кажуть, можна забути про це все завдяки алкоголю. Тут явно не сік виноградний через те, що соком Провали в пам'яті не зробиш ніяк. Що ж, 1 Тимофія, 5 розділ, 23 вірш. Води більше не пий. Уявіть собі, Павло каже до Тимофія, води більше не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та частих недугів твоїх. Вино, воно лікує, дорогі друзі. Дуже сильно лікує рани не тільки сердечні, але і шлункові, скажімо так. Перше чудо Ісуса. Всі його знають. Весілля, Кана Галілейська, закінчується що? Закінчується правильно, вино. І Марія, мати Ісуса Христа, каже до Ісуса Христа, треба щось з тим всім робити. Ісус Христос перетворює воду на вино, і там написано, та й каже йому, це староста після того, як спробував це вино, кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж досі зберіг. Тобто Ісус Христос зробив високоякісне, високосортне вино. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Учні вірували в Ісуса через вино. Багато хто спекулює різними питаннями, що в єврейській мові одне слово на вино, одне слово на сік виноградний, який є безалкогольним, там якийсь артикль, там ще щось. Але що робити, якщо ви українець, не знаєте грецької, єврейської, не знаєте арамейської мови? Хоча мали би всі знати грецьку, арамейську, іврит, але в силу якихось обставин, в силу того, що в школі погано вчилися, можливо, ви не знаєте цих трьох мов. І тому треба би розібратися якось в Біблії, як воно все відбувається, але простими словами. Отже, давайте почнемо здалека. Ще від написання, знову ж таки, Мойсеєм, Старого Заповіту і тому подібного. Пам'ятаєте, храм був збудований, Бог посеред Ізраїлю живе, і тим не менше Бог обіцяє, що в якийсь момент буде укладений новий заповіт. Тобто якийсь відмінений, якийсь новий укладений. І, в принципі, я би про це хотів прочитати в Єремії, 31 розділ, 31-34 вірші, дуже гарні. «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом.
І більше не будуть навчати один одного. І брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Цікавий момент, що в якийсь час Бог каже, створіть мені храм, і Бог був в храмі серед Ізраїля. І ізраїльтяни, можливо, в якийсь момент такі, Бог будь там, а до нас, можливо, якось не лізь. І Бог каже, я претендую на те, що я укладу нового заповіта. І заповіді вже будуть не в храмі посеред Ізраїля, а в храмі серця кожної людини. Яким чином? Це вже каже Ісус Христос в Євангелії від Івана, 14 розділ, 23 вірш. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Тобто Ісус Христос обіцяє перед своєю смертю, що Він прийде до нас і закладе в нас оселю, якщо ми бережемо Його заповіді. І цікавий момент, як це відбувається, вже пояснює апостол Павло. Перше до Коринтян, 3 розділ, з 16 по 17 вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Тобто, виявляється, ми Божий храм, і в нас перебуває Христос. Апостол Павло розказує це як в цілому, що вся церква – це Божий храм, в ній пробуває Бог. Ну і, відповідно, зокрема, ви як окрема комірка Божого храму і окремий Божий храм. Окремий, можна сказати, світ, в якому перебуває наш Спаситель. Повернемося до текстів, які люблять противники алкоголю. Вони написані в приповістях Соломонових, 23 розділ, 29, 35 вірші. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного, не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш як той, хто лежить усередині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху. І скажеш, побили мене, та мені не боліло. Мене штурхали, я ж не чув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж. Дуже гарно описане життя алкоголіка класичного. Тим не менше, є також інші вірші, які розказують, чому не можна пити.
Повернемось ще далі, коли в храмі служіння тільки розпочиналося. Левити, 10 розділ, з 1 по 2 вірш. «І взяли Ааронові сини Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них огню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов огонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем». Така ось позитивна історія про двох синів Аарона. В тому самому розділі багато богословів пояснюють, чому ж цей вогонь був інший. 9, 11 вірші, які стосуються тих самих синів Аарона, які загинули. «Вина та п'янкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим, і щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея». Отже, виходить з цих віршів, що вогонь був чужим через те, що сини Аарона були п'яні. Тобто священникам перед входом в храм, перед тим, як виконувати служіння Господу, виходить, не можна було вживати алкоголю, щоб вони могли відрізняти чисте від нечистого, гріх від праведності. Тобто, щоб вони могли бути, скажімо так, об'єктивними і розумними. Їм не можна було пити перед служінням в храмі. Та що ж ми скажемо тепер в новому заповіті, коли Господь претендує на те, щоб жити у вашому серці, у вашій оселі, у вашому домі? Тепер наше служіння, воно постійне. Також прочитаємо знову ті самі приповісті, які кажуть, кому можна пити, а кому не можна. Не царям Лемуїле вино. Приповісті, 31 розділ, з 4 по 7 вірші. Не царям Лемуїле вино, не царям, і напій той п'янкий не князям, щоб не впився він та не забув про закона, і щоб не змінив для всіх гноблених права. Тобто царю, який буде судити, пити не можна. Не для нього вино. Тепер прочитаю текст про вас, дорогі друзі, якщо ви повірили в Господа і прийняли Його як свого особистого Спасителя. 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого».
Цікаво, що ви тепер царське священство, а не царям вино. Цікаво, що ви тепер храм Божий, і апостол Павло написав в посланні до Римлян, 12 розділ, 1 вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Оскільки ми всі, хто прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, стаємо храмом Божим. Апостол Павло каже віддати свої тіла як жертву розумну на службу Божу, приємну Богу, на святу розумну службу. Що це означає? Що наше життя тепер постійне в служінні. Також написано, 1 до Коринтян, 10 розділ, 31 вірш. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Тепер наше життя – це постійне служіння Богу. Отже, якщо написано, щоб ми повіддавали наші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу, то це означає, що вина там, в принципі, як і алкоголю, вже бути не може. Чому? Тому що алкоголь ніколи не використовувався в жертвоприношеннях через те, що він був більше символом розтління та гріха. Отже, підсумовуючи, можу зачитати дуже гарні слова, написані в посланні апостола Павла до Ефесян, 5 розділ з 18 по 20 вірш. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, і співаючи, і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Цікаво, якщо ви тут знову про служіння, якщо ви робите ці всі речі, то не можна бути в цей час на підпитку, тому що це чужий вогонь, за який загинули колись сини Ааронові. Принагідно нагадую, дорогі друзі, для нас важливий ваш зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, коментуйте, говоріть, що вам не подобається, що вам подобається, щоб ми могли покращуватись. Також не забувайте, що теми можете вибирати ви, просто написавши в коментарі, що саме дійсно вас або тривожить, або цікавить. До зустрічі!